Всім привіт, дорогі друзі та малята! Ви, як завжди, на каналі Мемна Фабрика. І сьогодні я хочу зробити найбільше морозиво у світі. Що таке? Хто це ричав? Господи, що тут коїться? А, це динозавр! Звалюємо! Здається, я відірвався. Але мені все одно потрібно придумати, що мені зробити. Ой-ой. Тихо, тихо. Не їж мене. Будь ласка. Опа. Потрібно звалювати у інше місце. Ох, все, я задумав. Тут повинно бути безпечно, тому що ніякий динозавр сюди просто не пролізеть. Ех, потрібно дізнатися, чому вони взагалі ожили? Що це таке? Я нічого не розумію. А? Сообщення на телефон прийшло. Що таке? Вчені воскресили динозаврів на двадцять чотири години, щоб подивитися, що з цього вийде. Ви теж тільки що тільки про це дізналися. Це якийсь піпець. двадцять чотири години прожити у... на землі з динозаврами? Це що таке? Ех, ну добре, якщо мені так сказали, то треба. Тепер у мене новий план дій. Потрібно собі знайти якесь оружие, щось, чим я зможу оборонятися. Там все таке. Першим моїм оружием я хочу зробити коп'є, тому що його дуже просто зробити. Пішли. А зараз ми будемо робити списо. Це вже звалив цей тиранозавр, це було дуже страшно. Усе, що нам потрібно для списа, це палка та камінь. Камнем починаємо точити списо. Це буде довго. Усе, тепер воно, воно в мене достатньо гостре. Я там бачу динозаврів, двох велоцирапторів. Я думаю, я їх з легкостю переможу. Ха!
О, ні, моє списо. Що мені тепер робити? Не треба мене їсти, будь ласка. Не висрав? Хто їх убив? Дякую, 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 що ти мене врятував.
Ти що не виїхав з міста?
Чому я досі не виїхав з міста? А що, тільки в нашому місті динозаври? Так. О, так, що, як тебе звати? А я Кирило, приємно познайомитися. А звідки в тебе пушка?
В поліцейському участку.
Так там же поліція.
Там більше нікого нема.
О, всі виїхали.
М, Так.
Ех, а ти зараз теж хочеш виїхати?
Так. Ти за мною?
Так, так, так. Конечно, я хочу жити. А, стріляй по ньому. Це не допомагає. Тікаємо. А, вона нас зажре. Я хочу жити.
Сідайте скоріше в вертольот.
О, ура, ура! Давай, садимося. Дякую, що ви нас врятували. А ви воєнні?
Так.
О. А куди ми зараз летимо?
У безпечну зону.
Ні, що це таке? Ай. Ай. Ми що, впали на вертольоті? Це все із-за цих дурацьких птеродактилів. Що нам робити? Що мені робити? А де Костян? Він повинен бути десь тут. Потрібно його пошукати в обламках. А, я тебе знайшов! А де твоя пушка?
Ну, не знаю.
Ай. Ех, ну, тепер. Ой-ой. Ой-ой! Подумаєш туди. Тепер ми точно вмремо. Що? Він зник! двадцять чотири години пройшло!
Так!
Ура!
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 Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон, В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Таких нам треба.